Це урочище Монастирок у селі Лісники, прямо під Бережанами. В місцевому ліску сховалось одне культове місце, оповите легендами. Тут є гігантський, надзвичайний чортів камінь з розп'яттям Ісуса. Отакий от парадокс. Ісус і чорт. Ви можете, звісно, спитати, звідки ж ця каменюка тут взагалі взялась? Ну, а я міг би відповісти, що це просто виступ скельної породи із землі. Але це ж не цікаво, бо найбільш популярна версія, яку пишуть в інтернеті, що значить тут багато було святих місць, релігійних споруд і чорт так обізлився на людей за те, що вони поклоняються Богу, а не йому, що побіг швиденько в Карпати, взяв ось цю велетенську каменюку і цілу ніч ніс сюди, щоб зруйнувати людські святі місця. Але так втомився, сім потів з нього зійшло, що він ледве до ранку прийшов, і коли заспівали перші півні, сили у нього повністю зникли, і він не доніс цю каменюку, і отут от в лісі вона в нього випала з рук. Отака от історія. І кажуть, що можна навіть десь там лапки чорта побачити.
Десь я таку історію вже чула.
Мені здається, біля кожної великої каменюки є така історія. Ще одна легенда каже, що біля цієї каменюки було святилище племені Бережан, які відчували тут особливу енергію. В цілющу силу п'ятиметрової каменюки дехто вірить і досі. А мох, яким покритий чортів камінь, з давніх часів вважали чудодійним. Ним лікували хвороби шкіри та зуби. Ми не пробували, тому нічого й не скажемо. Згори кам'яна брила виглядає, наче хребет якоїсь доісторичної істоти. До речі, слідів чорта на ньому я не знайшов. Збоку на каменюці видовбане розп'яття. Кажуть, за совєтів його порубали сокирою та заліпили шаром цементу. Відновили хрест вже в часи незалежності. Поруч із чортовим каменем дзюрчить джерело. І кажуть, ну хто б сумнівався, теж цілюще. Оце так місцина. Камінь цілющий, мох цілющий і джерело теж. Ану напишіть, хто із вас тут зцілився? Правда, цікаво. Щойно сюди прийшли два чоловіки, набрали воду, спробували і кажуть, ммм, смачна, як в раю. І знаєте, що найцікавіше? Що це була не метафора. Рай – це наступне місце, куди ми зараз з вами їдемо.